Я щиро заздрю тим з вас, хто не читав ці книги і кому доведеться читати їх або якусь з них вперше. Це заздрість від всього серця. Ви на каналі Yo Leo, мене звати Володимир, і сьогодні я розповім вам про свої топ-6 книг, які я хотів би забути, стерти з пам'яті, лише для того, щоб перечитати їх як в перший раз. Я дуже захоплююсь цими книжками. Для мене вони супер визначні, супер круті, супер важливі, але коли ти читаєш їх вперше, ти отримуєш найбільше максимум думок, емоцій і максимум несподіванки. Тож, поїхали! Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Вперед! Перша книга, про яку я хотів би забути, щоб прочитати її як в перший раз, це 1984 Джорджа Орвелла. Так, супервідома, супер розпіарена антиутопія, яка відома по всьому світу, але від цього вона не стає менше крутою, менше класною. Я, коли вперше читав її, взагалі не знав, чого чекати, лише приблизно. Про диктатуру, так, великий брат слідкує за тобою, але що то воно має бути, який там має бути сюжет, що ми маємо отримати. І ця книга, повірте мені, перевершила всі мої сподівання. Я отримав і мороз по шкірі, і думки, і дуже-дуже сильні емоції, не завжди приємні. Так, ця книга розповідає про життя одного маленького Вінстона в диктатурі, в вигаданій країні, в далекому майбутньому. І ця книга розповідає нам, крім того, що розповідає багато про тиранію і про диктатуру, і про те, як вона розвивається, і головне, як вона розвивається серед самих людей в самому житті, і в головах, і в серцях кожного гвинтика, так би мовити, цієї системи. Оповідь, щоденник Вінстона, така собі сповідь, яка захопить вас, я гарантую, яка змусить вас ховатися разом з героєм, писати крадькома свій щоденник в світі, де заборонено писати щоденники. І ті моменти, які ви проживете разом з героєм, вам буде до дрижаків страшно, вам буде до дрижаків неприємно, і ви отримаєте багато відчуттів і інсайтів. Врешті-решт, ця книга – це, мабуть, топ-20 найвідоміших книг усіх часів у всьому світі, принаймні в західній цивілізації. Я чітко пам'ятаю момент, коли читав 1984 вперше, десь на половині книги приблизно, я вже думав, мене нічого не здивує, нічого не зробить, так би мовити, скрімер-ефект, нічого вже не викличе дрижаки, але на одному моменті, і я вам не скажу на якому, мене прям помурашило, вкрило сиротами, і я зрозумів, що це майстерність письменника, це актуальність теми, це страшна, правдива, реалістична історія, яка направду може статися, на жаль, в будь-який час, в будь-якій країні, з будь-якими людьми. На жаль, тиранія і диктатура Як гідра, вони незнищенні. Коли їх знищуєш десь в одному місці, вони проростають в іншому. Ця книга про це і про дуже-дуже багато важливих речей, і читається вона дуже круто. Ще раз, я б дуже хотів прочитати її як вперше. 1984 Джордж Орвелл. Наступний твір, який би я хотів забути і перечитати як вперше, це «Бійцівський клуб» Чака Поланіка. А в свій час я подивився фільм. Спочатку подивився фільм, і він мені трохи збив курс з того, як сприймати цю книгу. Направду, фільм крутий, але я б волів би зараз, як я казав вже, не дивитись фільм, не читати книгу і не знати про це нічого, і прочитати книгу як вперше. Звісно, я пам'ятаю ті емоції після «Бійцівського клубу» фільму в 2000-х. Всі почали качати прес по 3 рази на день, записались на карате і контактні види спорту і так далі. Але сила цієї книги і цієї історії не в цьому. Я не буду переказувати вам весь зміст, лише скажу, що історія, яка була для мене начебто очевидною в 20 років, коли я її перечитав в 30 чимось, вона мені здалася набагато глибшою. Це історія і про критику суспільства, і про критику речизму, споживацтва, і про внутрішній бунт, внутрішню революцію, яку буквально розпалює наш герой, починаючи з себе, і яка трансформується в щось більш глобальне. Але направду це книжка з крутим плот-твістом і просто з неймовірним підтекстом. Я думаю, я зроблю на цю книжку окреме відео пізніше, але поки що, повірте мені, ця книжка варта того, щоб прочитати її. Ця книжка не просто про те, як мужики б'ють один одного в підвалі. Ця книжка варта того, щоб прочитати її, вона наповнена сенсами і це справжня література, література, яка не тільки комфортна, з якою не тільки відпочиваєш, а як і 1984, яка змушує тебе почуватися некомфортно, яка змушує тебе переглядати свої ідеї, свій світогляд, яка змушує тебе відповідати собі на питання, а чи дійсно я живу так, як я хочу, а чи не нав'язано мені чогось суспільством, зовнішнім світом, а чи не сильно я прогинаюсь під оточення, під зовнішній світ? І купа різних важливих і не завжди комфортних думок – це те, що є «Бійцівський клуб» Чака Поланіка. Наступна книга в цьому списку. Я би хотів прочитати її вперше з тими свіжими думками, враженнями і емоціями. «Сирени Титану» Курт Воннегут. Хитро маскуючись під таку собі космічну фантастику з переміщеннями в просторі і в часі, насправді «Сирени Титану» має стільки підтекстів, наприклад, від іронічного підтексту, сатиричного над людськими бажаннями, над політиками, над владою людей, над тим, як ми серйозно ставимось до себе і свого життя, і чи направду воно є таким серйозним.
Від такої сатири до дуже глибоких, страшних речей і явищ в людській поведінці, які змушують відчувати сум, задумуватись. Це і те, що дурні політики приходять до влади, це і те, що мільйонери і олігархи можуть робити все, що завгодно. І от від таких очевидних речей ми доходимо в цій книзі до захоплення щирою дружбою, стосунками в родині, вірністю і, звісно ж, питаннями свободи волі, більш глобальними питаннями, чи все це навколо має взагалі якийсь сенс, і за що взагалі треба триматись в цьому непевному світі, і чи є взагалі щось в цьому нашому всесвіті, щоб виправдовувало існування всього цього. І все це Курт Воннегут покаже вам, пропустить вас через цей атракціон, через цей варп-тунель. І я хотів би побачити вас, коли ви читаєте вперше цю книгу, і які емоції у вас були б. Мене воно вразило неймовірно як сильно, і про неї важко розповідати, бо вона вміщає в собі дуже багато. «Сирени Титану», Курт Воннегут. Наступна книга, яку я хочу забути і прочитати як вперше, це «День Трифідів» Джон Відем. Фантастика постапокаліпсис написана британським автором в якихось бородатих 50-х роках, але вона була просто предтечею і базисом для всіх зомбі-фільмів, ідей з постапокаліпсисами, зі всякими монстрами, вірусами, халепами. Тут нема зомбі, тут є дещо більш виважене, спокійне, але не менш небезпечне. День Трифидів – це антиутопія постапокаліпсис про те, що може стати з людством, якщо відбудеться якась катастрофа. Дуже заїжджено, скажете ви, але ще раз, заїжджено це тільки тому, що всі сучасні постапокаліпсиси, всякі ходячі мерці, все про зомбі, про віруси, вони всі є синами і правнуками Дня Трифідів Джона Уідема. І коли я читав це вперше, я був настільки здивований, наскільки в порівнянні з сучасними книгами про зомбаків, постапокаліпсис, катастрофи, наскільки ж ця книга по-хорошому вивірена. Автор, на мою думку, тут досяг ідеального балансу між страшним, неприємним, трешовим, цією поведінкою людської спільноти, коли все пішло шкереберть і як люди ставляться одне до одного. То, що дуже часто любить робити в своїх творах Кінг і інші автори. От тут Джон Уідем, на мою думку, витримав тонкий баланс, не скотившись в чорнуху, він не насолоджується тим, хто кого як там вбиває, гвалтує і так далі. Ні-ні-ні, цього тут дуже мало і воно тут дуже побіжно.
І між тим, як іде сама історія, сама пригода, і при цьому тобі і страшно, і ти переживаєш за героїв, і оцей ідеальний баланс між обсягом тексту, трешем, який відбувається, цікавістю до того, що будуть робити герої і що з ними відбувається, ідеально витриманий в Дні Трифідів Джона Уідема. Якщо ви не читали це, я, бляха, вам заздрю. Забудьте всі ходячі мерці, зомбі-апокаліпсиси, сучасні фільми і прочитайте День Трифідів. Наступний твір, який я б з радістю хотів би забути і прямо зараз перечитати його знову. Це «Убік» Філіпа Діка. Я взагалі не знаю, як описати цю книгу. В ній є крутий поворот, не читайте жодних анотацій. Це стосується всіх цих книг, які я називаю в цій підбірці. І повірте мені, про Убік можна казати багато, але я скажу трохи. Не читайте анотацій, вас це дуже здивує. Це типу фантастика майбутнього, але це про пригоду людини в технологічному світі з незвичною ситуацією. Фішка цієї книги в тому, що поки ви не знаєте, що відбувається, ви щиро з героєм в захваті, в страху, в здивуванні. І це продовжиться до самого кінця книги, поки вам не розкриється плот-твіст. І це дивна фантастична фантастика. Тут такий собі градус такого собі дивного сну і наркотичного трипа, викручений майже на максимум. Ну це Філіп Дік. Хто читав, той зрозуміє. Може, ви читали інші його твори. Коротше, описувати сюжет Убіка немає сенсу. Це фантастика, це дивна пригода, яка в кінці розкривається і викликає дуже сильне здивування. Якщо ви не читали нічого Філіпа Діка, то читайте Убік. Я б хотів би прочитати цю книгу як вперше, отримати ці емоції, які я отримав від неї вперше. І остання книга в цій підбірці я б хотів би забути і перечитати наново «Соляріс» Станіслава Лема. Так, по «Солярісу» було багато фільмів, і я вважаю, вони теж зіпсували враження, бо вони абсолютно не передають суть книги і суть історії, яка написана. Це теж фантастика про космос, про самотність людини, це теж щоденник одної людини на космічній станції. І повірте мені, тут ми маємо і крутезну атмосферу, такий саспенс, оця тиха, малолюдна космічна станція, на яку прилітає наш герой, біля одної планети. І на цій станції починає відбуватися дещо неймовірне і загадкове. Більше я не буду нічого говорити, але повірте мені, те, що відбувається всередині свідомості героя, і те, що відбувається фактично на станції, його короткі діалоги з тими деякими людьми, які там все ще є, і та загадка, і той Страх і захопленість, яка виникає в якийсь момент сюжету, Лем зміг зобразити це, ну, майже ідеально. Книга «Солярис» невелика, і якщо ви не читали її, я вам дуже раджу, це теж, окрім того, що це топ-50 взагалі найвідоміших, найкрутіших всесвітньо фантастичних книг, вона ще й направду дуже-дуже захоплива. І те, як це написав словами Станіслав Лем, як він занурив вас, як читача, в цю атмосферу, і при всьому тому, що вся дія відбувається на одній космічній станції. Це справді крутезна робота, це справді талант Станіслава Лема, і це книга, яку б я хотів прочитати як вперше. Я досі пам'ятаю, як я читав її років в 17 ввечері з настільною лампою, і як же мене тоді торкнуло оці події на станції, ця космічна темрява, ці дивні мешканці цієї станції, і ця загадка, і те, що там відбувалося. Тож, оце і є 6 топ-книг, яких би я дійсно хотів забути і всі прочитати як в перший раз. Знову отримати той ексклюзивний і супер-супер непередаваємий досвід. І я вам чесно кажу, я прям заздрю тим людям, які не читали якусь з цих книг. І єдина до вас порада – не читайте жодних анотацій. Якщо ви не читали, не знаєте, про що це, не спойлеріть собі сюжет і просто беріть і читайте. Я тільки зараз усвідомив, я не вибирав ці книги спеціально по якомусь жанру. Я просто пригадав самі основні свої сильніші, найсильніші емоції і в яких книгах найнеочікуваніший накал емоцій і поворот сюжету. І от випадково вийшли якісь такі дистопічні, темні, антиутопічні книги. Тобто я не підбирав їх за тим, щоб тут був плот-твіст, і я не підбирав їх за темою антиутопії, і все погано, і все похмуро, і нуарно. Але так вийшло. Наступного разу треба розказати про якісь веселі книги. Тож, дякую, що додивилися. Пишіть коментарі, чи читали ви щось із цих книг, і чи згодні ви зі мною, що ці книги вартують того, щоб забути їх і перечитати як вперше. І якщо не читали, також напишіть. Мені дуже цікаво, чи є хтось, хто не читав якісь з цих супертопів. І ще раз, ви просто щасливчики, якщо ви не читали і вас чекає попереду така пригода. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Володимир, ви на каналі Yo Leo. Побачимось в нових відео.